Доступ саме до Верховного суду у нас в Україні є набагато простіший, ніж, наприклад, в Штатах.
Так.
Да, тут треба ще раз сказати, що суд касаційної інстанції – це суд права. Він не досліджує докази, він не викликає свідків для того, щоб взяти у них показання. Він досліджує, чи правильно судами нижчих інстанцій було застосовано норми матеріального чи процесуального права. І от якщо ми говоримо про Штати, то в Штатах статистика, що десь тільки 1% рішень переглядаються Верховним судом, тому що у них трішки інша процедура, ніж це процедура, яка є у нас. І насправді пройти касаційні фільтри, які є в нас, простіше звичайній особі для того, щоб захистити свої права. Так, треба дотриматися певної процедури, треба вказати, наприклад, що це є виключно правовою проблемою, або що суди попередніх інстанцій неправильно застосували практику Верховного суду у подібних правовідносинах. Але в цілому, дійсно, навіть суд касаційної інстанції – це такий дуже дієвий механізм, який може допомогти особі захистити свої права.